Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу, як закрити березовий сік, зварити нього по своєму рецепту, як я роблю. Для початку нам потрібно провіяти це все. Ну, через сито пропустити. Можна не тільки через сито, ну, через різні, щоб там можуть бути навіть і мухи, і інші комахи, і якесь сміття. Коли ми процедили, беремо, виймаємо цедил і несемо, на що ви там будете, на піч чи на що. Закриваємо кришкою, беремо банки. У мене трішки багато, то я беру 3 банки. Туди стакан цукру по стаканові. Після того, як ми закинули цукор, нам потрібно цукерки, дюшеси і барбариси. Беремо, кидаємо в кожну банку по 2 дюшеса і по 2 барбариса. Потім, коли ми вже кинули дюшеси барбариси, беремо, кидаємо кислоту. Я не знаю, я кидаю щепотку, але якщо у вас є якась вавка, не беріть в руки, тому що це можна дуже погані наслідки зробити. Коли вода закипіла, вставляємо ложку і заливаємо соком. І беремо чимо банки ключем. І по такій схемі закручуємо і іншу банку, дві банки закручуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока!